Привіт, друзі! Поспішаємо вам повідомити, що весна по-справжньому перемогла зиму.
Як відомо, навесні день збільшується, а ніч скорочується. І саме двадцятого березня тривалість дня і ночі стають однаковими, тому цей день називають весняним рівноденням.
Тепер ми зможемо ще довше ввечері гуляти. Хоча мені цікаво, як люди навчились визначати дні тижня, а тим більше пори року.
Ну, з порами року значно легше, тут достатньо за змінами у природі поспостерігати, а з календарним тижнем навіть не уявляю.
Календар – один із геніальних винаходів людства. Вчені стверджують, що виник він у стародавній Месопотамії, а поштовхом до нього стали дві річки – Тигр та Євфрат. Місцевим жителям заздалегідь потрібно було знати, коли вони розділлють свої води, щоб зберегти майбутній врожай. Але як це визначити?
І тут на допомогу прийшов місяць. Приблизно кожні тридцять днів він повністю з'являється на небі, а потім потрохи зникає. Цей відрізок часу почали називати місяцем. Тепер можна було знати, коли почнеться наводнення, подивитися на небо і все зрозуміло. Так, приблизно чотири тисячі років тому з'явився перший календар – місячний. Але скоро шумери помітили, з календарем щось не те. Новий рік настав, а наводнення досі немає. Отже, календар запізнюється. Вони почали додавати ще один місяць, аби підігнати початок року до наводнення. А від цього календар став навпаки поспішати.
І лише через кілька століть календар удосконалив відомий римський полководець Гай Юлій Цезар, який запропонував триста шістдесят п'ять днів у році, згрупувавши їх у дванадцять місяців. Звідси й назва календаря – Юліанський.
Але юліанський рік виявився на одинадцять хвилин і чотирнадцять секунд довше істинного сонячного року. Тому кожні сто двадцять вісім років накопичувалася помилка в одну добу. Особливе сильне невдоволення викликало у церкви зміщення дати Великодня, пов'язаної з весняним рівноденням.
Тому наступну правку календаря організувала саме церква. У тисяча п'ятсот вісімдесят другому році папа Григорій тринадцятий створив комісію, куди входили священники, астрономи й вчені. Вони схвалили проект нового календаря математика і лікаря Луїджі Ліліо Гаралі, в якому рахунок днів був пересунутий на десять днів вперед. І таким чином двадцять першого березня зберігалося як день весняного рівнодення. Папа його затвердив. Нова календарна система отримала назву Григоріанського календаря або нового стилю.
У моєї бабусі на кухні завжди вісить відривний календар, і я, коли гостюю у неї, люблю сама листочки відривати, а ще там стільки цікавої інформації можна почитати.
Я тут подумала, що ми давно не ділилися з глядачами книжковими скарбами, а їх так багато у кожній бібліотеці.
Це точно! То що пропонуєш почитати цього разу?
Книгу відомої американської письменниці Френсіс Бертон «Маленький лорд Фаунтлерой». До речі, цю захопливу історію діти вперше прочитали наприкінці дев'ятнадцятого століття.
А починається книга про те, як маленький хлопчик Седрик жив зі своєю мамою в американському місті і навіть е, не сподівався, що він стане лордом Фаунтлероєм, спадкоємцем багатого вельможного англійського графа, його дідуся. Адже про свою родину хлопчик знав дуже мало. Мама рано залишилась сиротою. Тато був капітаном, приїхав з Англії, але згодом тяжко захворів і помер.
Звичне життя хлопчика та його мами перериває візит незнайомця, який наполягає на тому, що вони мають поїхати в Англію. Там на хлопчика чекає дідусь граф, чий вельможний титул і має успадкувати Седрик.
Заокеанський дідусь передав йому велику суму грошей, щоб хлопчик ні в чому не відмовляв собі. Але дідусь не сподівався, що маленький онук потратить ці гроші на своїх американських бідних друзів, купить їм ліки, їжу, одяг, подарунки, які вони дуже бажали. Тому що з дитинства він пам'ятав, що треба завжди любити, робити людям добро і бути щедрою людиною.
Звісно, семилітній спадкоємець з матусею вирушають у подорож. Одинадцять днів океанської мандрівки, і ось вони у Англії. Седрика вражає все, і фамільний замок, і сади, і квіти, він наче в казці. Але
Хлопчик був впевнений в тому, що його дідусь самий кращий в світі, адже він і не думав, що насправді його дідусь, старий граф, був жорстокою, бездушною людиною і навіть колись відмовився від його власного батька та його сім'ї. Коли дідусь ближче познайомився зі своїм внуком, то він зрозумів, що ця дитина розумна, вихована, щедра і дуже добра. А ще він зрозумів, що це одна єдина людина в світі, яка його справді любить і поважає. А ось як далі будуть розвиватись події, ви, звісно, дізнаєтесь, прочитавши цю книгу. Тому що книга «Маленький лорд Фаунтлерой» розповість вам і про справжню дружбу, і про дуже гарні стосунки між мамою та сином, і про людське милосердя, яке так цінувалося в різні часи, а ще про маленького хлопчика, який розтопив черству душу старого графа. Відкрию вам маленьку таємницю. Кожен, хто прочитає цю книгу, стане трішечки кращим і зрозуміє, що добро та любов можуть творити справжні чудеса.
Як, напевно, цікаво створювати малюнки до різних романів, оповідань, казок.
Ага, уявив по-своєму героя, пейзаж намалював, і потім вже всі читачі сприйматимуть історію саме через твої ілюстрації. Класно!
Що ж, тоді саме час відвідати в обласній бібліотеці виставку робіт вихованців підліткових клубів Рівного під назвою «Дорогами казок».
На цій виставці умілими дитячими руками ожили персонажі багатьох казок. Летить на санях у свій палац снігова королева, розпрямили крила дракони з шотландських легенд, летить у ступі баба Яга. Вовк ось-ось схопить зайця, ловить у човні рибку Івасик Телесик, показує свої приховані скарби печера з казки про Аладдіна, споглядає з гущавини лев з хронік Нарнії, милуються собою принцеси. І все це у найрізноманітнішому виконанні, від малюнків та аплікацій до об'ємних композицій, пластилінових фігурок, м'яких іграшок, солом'яних картин.
Ми хотіли Показати, що наш світ прекрасний, і діти можуть проявити і свою фантазію, і показати іншим, що життя не таке там похмуре, страшне, тому що в казках, які б там не були небезпеки, і жахіття, і страхи, і якісь такі несправедливості, але добро перемагає. Я не обмежувала дітей ні в, ні в техніці виконання, ні в, в роботах, в виборі сюжету. Тому, ну, і орієнтувалися на художників, тому що кожен має свої якісь улюблені теми, якісь героїв своїх улюблених, чи ставив перед собою конкретну якусь задачу. І ми вже індивідуально з кожною дитиною, з кожним художником вирішували такі речі, щоб робота була гарна, щоб вона гарно ілюструвала літературне джерело. Виставка триватиме, я так сподіваюся, до кінця місяця, ще з, з два тижні. Так що, користуючись нагодою, я запрошую наших юних глядачів і молодих людей відвідати нашу виставку. Ми будемо дуже раді, якщо вона вам сподобається.
Є на виставці і роботи вихованок підліткового клубу «Юність» Євчук Ірини та Довжук Вікторії. Дівчатка обоє люблять і казки читати, і малювати, тому до участі у виставці готувались відповідально, сподіваючись, що їхні ілюстрації стануть до вподоби відвідувачам. І, звісно, дівчатка впевнені, що подібні заходи стимулюють творити і фантазувати ще більше.
Малюнків в мене багато. На малюванні на гуртку «Ліра» я навчилася багато технік різних. Наталя Анатоліївна мені показала багато цікавих речей.
Ну, дванадцять місяців ти намалювала. Чому ти захотіла цю казку?
Була зима, і я не могла подумати, придумати, що я б хотіла намалювати. І я хотіла намалювати не просто зиму, а щось е, незвичайне, щоб було, щоб і вирішила дванадцять місяців малювати, бо це одну дівчину послали за підсніжниками взимку, а їх не, не можна було знайти взимку.
Я люблю читати казки. Моя улюблена книжка «Хроніки Нарнії». От, я вирішила проілюструвати з поеми Руслана і Людмила. От, дуже довго малювала.
Старалась?
Да, звісно. Як тут не старатися? Я уявила і малювала з уяви.
Ну, скільки часу малювала?
Не знаю, десь два тижні навіть.
Скільки все-таки талантів є серед наших однолітків?
А я десь прочитала, що всі діти талановиті. Інша справа, чи не посоромляться вони їх розкрити та проявити.
І зробити це ніколи не пізно.
Бувайте!